Ранок добрий же настав і з собою нас позвав. Хай вас буде добрий день. Побажаю вам навчатись, гарний настрій не втрачати, щоб ви все змогли зробити і про ігри не забути.
Діти, до нас сьогодні завітав добрий лікар Айболит. Він отримав телеграму з далекої Африки. Якнайшвидше в Африку їдьте напрямки, дуже хворі в Африці наші малюки. Там чекають на його допомогу маленькі мавпочки. Шлях далекої Африки лежить через зупинки, непрохідні стежки та галявини. А лікар не знає, як туди потрапити, тому що злий Бармалей по всій дорозі розташував небезпечні пастки. Та якщо ми будемо уважними і кмітливими, то зможемо все подолати і допомогти лікарю Айболиту. Ну що, не злякались? Тоді вирушаємо в дорогу. Щоб нам не було сумно, давайте пограємо в гру протилежності. Жираф високий, а зебра низька. Дорога широка, а стежка вузька. Вірно. Слон великий, а мавпеня маленьке. Удав довгий, а вуж короткий. Бегемот товстий, а леопард худий. Ну ось ми і дісталися до першої зупинки, і Бармалей приготував завдання. Скільки всього днів тижня? Вірно, сім. Називаємо їх. Понеділок, вівторок, середа, четвер, п'ятниця, субота, неділя. Дітки, а який перший день? Понеділок, а сьомий – неділя, а п'ятий – п'ятниця. А середа яка за порядком? Третя. А субота? Шоста. Який сьогодні день тижня? Вірно, другий, вівторок. Скільки всього пір року?
Так, їх чотири. Назвемо їх. Зима, весна, літо і осінь. А скільки місяців у кожній порі року? Так, три. Назвемо їх зимові місяці. Це грудень, січень, лютий. Весняні місяці – це березень, квітень, травень. Літні – червень, липень, серпень. І осінні – це вересень, жовтень, листопад. Скільки всього у році місяців? Вірно, дванадцять. Молодці! Рухаємось далі. На цій галявині Бармалей сховав валізу лікаря Айболита. Знайти її зможемо тоді, коли вирішимо приклади та з'єднаємо їх з відповідною схемою. Будьте уважні. два плюс три – п'ять. І перша схема, де п'ять фігур, це правильно, трикутник і чотири кружечки. два плюс два дорівнює чотири. Це буде схема, де чотири шестикутника, п'ять плюс нуль дорівнює п'ять. Вірно, це п'ять зірочок. три плюс один дорівнює чотири. Так, остання схема. один плюс один дорівнює два. Вірно, це круг і трикутник. нуль плюс один дорівнює один. Вірно, це буде прямокутник. один плюс два дорівнює три. Вірно, це буде прямокутник один плюс два та шестикутник. Два кружечки, останній приклад. один плюс чотири дорівнює п'ять. Це схема, дві зірочки і три прямокутники. Молодці! Ось наша валіза і з'явилась. А зараз я пропоную зробити вам фізкульт-хвилинку.
Вирушаємо далі. А ось наступна перешкода. Бармалей забрав у лікаря медичний одяг. Поверни його, якщо ми складемо і вирішимо задачі за малюнком. До озера прийшли три бегемота, а потім два носоріга. Скільки всього тварин прийшло до озера? Три плюс два дорівнює п'ять. Молодці! Наступна зупинка. На одній пальмі росло чотири банани, а на другій три кокоси. Скільки всього фруктів виросло на пальмах? Чотири плюс три дорівнює сім. Чудово! В річці сиділо чотири крокодила. Двоє з них вийшли на берег. Скільки крокодилів залишилося у воді? Чотири мінус два дорівнює два. Молодці! На деревах сиділо шість мавпенят. Троє з них сіли на землю. Скільки мавпенят залишилось на деревах? Шість мінус три дорівнює три. Молодці! Це вірно виконали. І ось медичний одяг нашого лікаря. Йдемо далі. Погляньте, яка гарна стежинка. Але Бармалей розставив колючий велетенський кактус. Щоб їх обійти, треба виконати графічний диктант. Отже, приготуйтеся. Приготуйте листок клітинку і олівець. Відступіть одну клітинку зліва і вісім зверху. І поставте крапочку. Починаємо малювати. Одна клітинка праворуч, сім клітинок вгору, чотири праворуч, одна вниз.
П'ять клітинок праворуч, вісім клітинок вниз, три клітинки ліворуч, три клітинки вгору, одна ліворуч, три клітинки вниз, три клітинки ліворуч, чотири вгору, одна клітинка ліворуч, три клітинки вниз, дві ліворуч і одна вгору. Домалюйте хвостик похилою лінією, а око крапочкою. На яку тваринку схожий малюнок? Так, це слоник. Розмалюйте його в свій вільний час. Напрямок виберіть самі, який хочете. Ну а зараз я пропоную вам зробити гімнастику для очей. Ось ми і обійшли всі-всі кактуси. Рухаємось далі.
Бармалей сховав всі ліки, які потрібні для мавпенят, за великим водоспадом. Щоб їх знайти, потрібно із озера виловити незвичайних риб. Чому вони незвичайні? Тому що всі схожі на геометричні фігури. Треба кожну рибку помістити у відповідний акваріум. Але спочатку потрібно відкрити акваріум. Для цього необхідно із частин скласти фігури. Починаємо. Перша фігура – це трикутник. Перша частина, друга частина і третя частина. Наступний акваріум зробимо так. Круг, перша частина, друга частина і третя частина. Наступний акваріум – це квадрат. Перша частина, друга і третя. Наступний акваріум – прямокутник. Перша частина, друга частина, третя частина. Вірно. Наступний трапеція. Перша частина, друга частина і третя частина. І останній акваріум – це шестикутник. Перша частина, друга частина і третя. Молодці! А тепер давайте розселимо всіх риб. Перша рибка схожа на круг. Вірно. І помістимо її в акваріум з кружечком. Друга рибка, вірно, це трикутник. Зелений прямокутник. Червона рибка – круг. Коричнева – прямокутник. Рожева – трикутник. Молодці! Жовта рибка, вірно, шестикутник. Червона – трапеція. Блакитна – квадрат. Жовта – трапеція. Сіра – квадрат. І помаранчева – шестикутник. Молодці! Завдання виконали. І ось ліки для мавпенят. Нарешті ми з вами дістались до Африки.
Лікар Айболит поспішив лікувати хворих мавпенят. А нам з вами настав час для відпочинку. Сьогодні ми повторили цифри, лічили, розв'язували приклади, складали задачі за малюнками, орієнтувались в просторі, повторили дні тижня, пори року та закріпили геометричні фігури. Тож до наступного тижня, малята! Бувайте здорові!